Україна добре забезпечена багатьма мінерально-сировинними ресурсами. Тут відомо понад 90 видів корисних копалин та відкрито близько 8 тисяч родовищ.
З розрахунку на порівняльну одиницю площі в Україні корисних копалин видобувають у 10 разів більше, ніж загалом у світі. Однак мінерально-сировинні ресурси видобувають не завжди раціонально. У надрах часто залишається і втрачається 20-80% корисних копалин.
Мінерально-сировинні ресурси – це корисні копалини, які видобувають із надр землі та використовують у різних галузях виробництва. У межах України зосереджено великі запаси марганцевих та залізних руд, урану, коксівного вугілля, каолінів, вогнетривких глин, самородної сірки, цементної сировини, кухонної та калійної солей. За масштабами і якістю цих мінерально-сировинних ресурсів Україна посідає помітне місце серед країн світу і навіть значну їх кількість може експортувати. У перспективі можливе виявлення нових родовищ кольорових і рідкісних металів.
В Україні виявлено великі поклади паливних ресурсів. Серед них провідне місце належить кам'яному та бурому вугіллю, промислові запаси якого становлять близько 45 мільярдів тонн. Основні поклади кам'яного вугілля зосереджені в Донецькому та Львівсько-Волинському басейнах. Причому в першому басейні видобуток вугілля становить 98% з усього об'єму.
Донецький кам'яновугільний басейн найбільший та найважливіший в Україні. Він розміщений на територіях Луганської, Донецької, Дніпропетровської та частково у Полтавській та Харківській областях. Починаючи з XVIII століття, у цьому басейні почали добувати вугілля. Нині загальна площа Донецького кам'яновугільного басейну становить 50 тисяч кілометрів квадратних, а промислові запаси понад 40 мільярдів тонн.
Також у Донецькому басейні виявлено коксівне вугілля близько 30% загальних запасів, газове та енергетичне антрацити. Середня глибина залягання вугільних пластів у Донбасі 500-750 метрів, але подекуди досягає 1200 метрів. Потужність пластів, що розробляються, коливається від 0,5 до 2 метрів.
На якості вугілля позначається значний вміст у ньому сірки. Крім того, у вугільних пластах Донбасу міститься багато горючого газу – метану, що нерідко призводить до небезпечних вибухів.
Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн другий за значенням в Україні. Він знаходиться на північному заході країни на межі Львівської та Волинської областей. Перші шахти цього басейну почали працювати з 1952 року. Площа Львівсько-Волинського басейну 10 тисяч кілометрів квадратних. На коксівне вугілля припадає близько третини усіх запасів басейну. Паливо залягає на глибинах 300-700 метрів, майже горизонтально.
Найбільші запаси бурого вугілля зосереджені в Дніпровському басейні. Він простягається вздовж Дніпра з північного заходу на південний схід. Невеликі запаси бурого вугілля є також у Передкарпатті та Закарпатті.
В Україні розвідано поклади нафти та природного горючого газу. Основні родовища цих ресурсів зосереджені у Дніпровсько-Донецькому, Передкарпатському та Причорноморсько-Кримському регіонах.
Дніпровсько-Донецький нафтогазоносний регіон знаходиться на північному сході України в межах Чернігівської, Сумської, Полтавської, Дніпропетровської, Харківської, Донецької і Луганської областей. Нафта й газ цього регіону приурочена до Дніпровсько-Донецької западини.
Розвідування покладів нафти у цьому регіоні розпочалося у середині 30-х років ХХ століття, а їх експлуатація – у повоєнні роки. Найбільша глибина залягання нафтових горизонтів становить понад 5 тисяч метрів. Це головний нині район видобутку нафти й газу в Україні. Він дає 57% нафти та 90% газу, що видобувались в Україні.
Значними нафтовими родовищами є Леляківське, Радченківське, Качанівське, Гнідинцівське, Глинсько-Розбишівське, газовими – Шебелинське, Хрестищенське, Єфремівське, Кегичівське, Західнохрестищенське, Качанівське та інші.
Передкарпатський нафтогазоносний регіон знаходиться на південному заході України в межах Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Це один з найдавніших центрів нафтовидобутку. Примітивне колодязне видобування нафти тут відоме з 17 століття, промислове – з другої половини 19 століття. Нафта й газ залягають на глибинах від 150 метрів до 3000 метрів.
Найбільшими нафтовими родовищами є Битків-Бабчинське, Долинське, Орів-Уличнянське. Серед газових слід відзначити Дашавське, Калуське, Рудківське, Лопарське та Більче-Волицьке родовища.
Промислові запаси природного горючого газу через тривалість і великі обсяги видобутку в роки перебування України в складі СРСР на Передкарпатті практично вже вичерпані.
Причорноморсько-кримський нафтогазоносний регіон охоплює територію суходолу і прилеглих до нього акваторій Чорного моря на півдні України. У цьому регіоні запаси нафти становлять 3%, а газу 6% від загальноукраїнських.
Найбільші родовища газу – Джанкойське, Глібівське та Голицинське. Оскільки південна частина України ще недостатньо вивчена на нафто- і газоносність, то в майбутньому тут, включаючи шельф Чорного і Азовського морів, можуть бути виявлені нові ресурси рідкого і газового палива.
Однак Україна має обмежені запаси нафти, задовольняє свої потреби за рахунок власного виробництва на 8% і природного газу 22%.
На півночі Кіровоградської та півдні Черкаської областей виявлено великі поклади горючих сланців. Горючі сланці Бовтиського родовища можуть бути ймовірним джерелом палива для теплових електростанцій та цінною сировиною для хімічних виробництв.
У північній частині України є понад 2,5 тисячі переважно невеликих родовищ торфу. Найбільші з них у Волинській, Рівненській та Чернігівській областях.